With just one touch, I could with just one touch, I could feel my body giving in.
Всім привіт! Настав час знайомитися. Ми компанія DID Auto. Мене звати Даниїл, я є старшим менеджером, займаюся підбором, пошуком автомобілів, клієнтів, спілкування з клієнтом, супровід клієнтом. Одним словом, все, що стосується клієнтів, це моя робота. Все, що стосується пошуку, це моя робота. Ми займаємося, я там в двох словах скажу, чим. Це є імпорт автомобілів з майже будь-якої точки світу, а саме США, Канада, Європа, Китай, Корея і Японія навіть. Займаємося ми цим вже більше 2 років. Багато маємо успішних кейсів. Вирішили почати вести YouTube канал. Будемо показувати вам повністю процеси пошуку автомобіля, пригін його, ремонт і скільки насправді це грошей коштує. Бо насправді ринок перенасичений і кожен лупить як хоче і немає якості. Тому пропало дуже, дуже сильно пропала довіра до таких компаній, як ми. І це насправді дуже обідно, тому що багато із яких компаній роблять на совість, стараються, а інші, скажімо, контори луплять на кількість, не на якість, і після того в людей відпадає бажання взагалі купувати вживаний автомобіль або його притягувати. Мало хто чує і знає, що є вигода купити машину з Європи. Покажемо вам декілька реальних кейсів, та навіть не декілька, багато реальних кейсів, коли привозять машину з Європи на 20-40 тисяч доларів дешевше. І це свіжі машини, і це гарні машини, і це не тотал, не утопленники, а це з легким пошкодженням машинка приїжджає 2-3 тижні ремонту і вона їде. Ось, тому залишаємося на нашому каналі, будемо все показувати далі більше. Будні DID Auto. Тут таке, там стоїть Passat, його нарешті дивляться, будуть купувати. Тримаємо пальчики, щоб все вийшло, як завжди. Як Passat виглядає зараз. Ось така бестія. Passat тут чекає страхову вже херову тучу місяців. І от приїхали люди дивитися його такий, як він є. Сьогодні мали відзняти, зараз покажу от і цю машинку і показати вам робочі будні. Будні. Там у нас на сервісі стоїть наш F15. І сьогодні зранку якийсь ніби БМВшник, я заїхав теж на сервіс. Вчора ввечері розкрутився супорт, і я далі не поїхав нікуди, гуляє. Не стоїть на місці. Ми приїхали в наш любимий сервіс, який завжди нас виручає. Нам все допомагає, в екстреному режимі робить. У нього тут такі машинки. Я вже теж тут стою. Хоча я розказував, що я BMW купив, вона не буде ламатись. Але Є свої нюанси через львівську бруківку. Ми тут ремонтуємо всі машини, які нам приїжджають з Америки. По ходовці робимо дефектовки. При можливості, коли є місце, ми робимо тут і мотори. Наприклад, на F15 заміна всіх прокладок, термостата, помпи. Там теж N55, але дорістовий, тут N55, але вже рестовий. Трошки понадіжній. Ось. Вон такі машини. Тому цьому сервісу можна максимально довіряти. Тому що я думаю, що люди би просто так сюди свої машини не заганяли. Ну, по Mercedes, BMW. BMW, Mercedes, Porsche, Duster, X-Trail, Eski є, Bentley, X7. Коротше, асортимент тут дуже різний, але роблять максимально якісно. Тому ми чекаємо свої черги і робимо цю от лахмі, щоб далі їздити по місту. А далі ми будемо знімати про неї обзор. Кадр номер 2, поки ми чекаємо чергу на сервіс. Приїхав Кентік, кодірує машину. Що, буде якась кодіровка?
Угу.
Там щось відбувається, щось робиться, люди метушаться, суетяться. Вон таке от приблуда на зарядці. Ну, удар з Америки. Заряджаємо акумулятор. Гудить. Наче робить. А тупо техническая поддержка 24/7, да?
Да. Любі кодировки, механические исправления, шиномонтаж. Я заебал.
Замена суппорта.
Да, блядь, форсунок нахуй на мегане. Це пизда.
Ти кайфуєш від кожної моєї машини?
Скоро мне страшно, що буде дальше просто.
Процесс кодировки дальше продолжается. У нас тут раз переноска на ноутбук, друга переноска на зарядку, бо акумулятор має заряджатися. До речі, воно заряджається. Бляха-муха. Да, заряджається така от тумблерочок. Там ми в 15 вже пішли показувати, що таке не барабан. Коротше, вічна суєта. Коротше, поки моя машина в сервісі, Владик, як не завжди виручає, літає на його X7. Раз. І два. Ще курточку зніму. Літаю на його X7. Поки мій крак ремонтують. Готовий буде десь на завтра, на вихідні. Я вже вам його знімлю нормально. І все буде бомба. Їдемо зараз на сервіс. Готовий наш джип Renegade. До речі, удар був по ходовій. Почали зараз брати машини, які мали удар по ходовій, по мотору, по коробці. Виходять цікавіші гроші, чим навісні елементи. Навіть то, що різати, ще щось. Виходить цікавіше.
Тому що, ну, заміна агрегату, і ти відразу маєш обслужену машину плюс цілий кузов. От, їдемо на сервіс, зараз покажу вам джип Renegade, ще раз подивимося на мою машину. І поїдемо в офіс на зв'язочку. Бать, він набирає. Так ми спішимо на наші сервіси, де клієнтські машини вже от-от мають бути готові. Бенен Олсон на базі. Зашитий просто Бенен Олсон, музика Харман Кардон грає набагато цікавіше. І сама ця от візуалізація теж цікава. Покажу трохи людей. Звісно, X5 тут вже розтонірований. То що за Молнія Маквін? Звук в нього є. От, Велікон, там наш офіс. А далі наш сервіс, на якому ми все робимо. Оп, пригнули вправо. Поліція. Ми їх не цікавимо сьогодні. Це хорошо. І мій, ну, це всіх любимий прямік, на якому дають у Львові. Нема людини, яка має нормальну машину. Та навіть любі машини, тут і всякі актахи, гольфи, всі тут дають газу. Ну, блядь. От такі от нас, сука, долбойоби їздять. Оп. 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 Як він заходить в ті повороти. Не передати словами просто. Так, і от ми знову на тому ж самому сервісі. Ляпс. Кадри сервісу. Такий Renegade привезли. Це друга машина, яку ми вирішили взяти пошкодження по механічних, без кузовних елементів. У нас було пошкодження по ходовій. Кузов повністю все ціле було, все в рідній фарбі, ми вже пропікали, передивились без шпакла. Все гарно, нарядненько. От.
Полуагресивна морда. На гарних дисочках, комплектація спорт, повний привід на гарному текстильному салончику. Пробіг тут порядка 50 тисяч кілометрів. Дуже гарний, дуже нарядний і заїхав дуже гарні гроші.
Усім доброго ранку. Сьогодні ми знімаємо інфопривід для нової квіткової студії у Львові. Ось так виглядає наш інфопривід. І зараз ми будемо їхати в центр, показувати це все діло.
I can with just one touch. I can feel my body giving in. With just one touch, with just one touch, I can feel my body giving in.